Університет імені Федьковича розпочне навчання вчасно. 9 укриттів в належному стані та відповідають усім вимогам. Телеканал C4 пройшов рейдом та все бачив. Дивимося. Усіх вимог дотримано, тому Чернівецький національний університет імені Федьковича готовий до початку навчального сезону.
Кожне укриття має свої вимоги для того, щоб можна було під час повітряних тривог завести сюди студентів і співробітників університету. Ну, по-перше, це два виходи. Двері входу і виходу мають бути оббиті залізом. Це, от бачите, зараз оббита і нержавійкою з одного і з другого боку. Крім того, укриття мають мати забезпечення водою на дві доби. От ми замовили і купили 10 тонн води питної, одноразові стаканчики. Крім того, ми власне обладнали медичними аптечками, зараз ви побачите кожне укриття. Ми обладнали сухим пайком на всякий випадок, щоб було. Ну, є місця для сидіння облаштовані. Є кожне вікно, яке є у цих сховищах, закрито мішками з піском.
А це один із входів в укриття. Ми пройшли рейдом та все побачили.
Це вхід, один із входів в укриття.
Звичайно, ніяке укриття не захистить від удару, але, як кажуть в народі, береженого Бог береже.
Будь-яке укриття, яке б воно не було, воно не врятує від прямого попадання ракети, але тим не менше такі стіни, які тут є, вони, ну, убезпечать наших студентів від бомбардувань. Оскільки тут глибина фундаменту 3,60, 3,80 метра. Тобто тут є можливість, ну, якщо немає прямого попадання, то врятуватися тим людям, які будуть у цьому укритті. Крім того, укриття всі обладнані туалетами, обладнані технічною, є технічна вода, не дай Бог, коли буде перервано водопостачання, то у нас є технічна вода для цього.
Технічне укриття облаштовані усім необхідним.
Ми намагаємось також технічно облаштувати всі укриття. Ну, по-перше, кожне приміщення, де є укриття, обладнано камерою відеоспостереження. Друге, ми намагаємося, щоб в кожному укритті був інтернет. Для цього ми проводимо Wi-Fi, і студенти будуть мати можливість користуватися інтернетом навіть під час того, що вони будуть укриватися в наших укриттях.
Тут і подбали про запаси харчування.
Обладнання сховищ, є наявність питної води. Це буквально 2 літри на одну людину.
у сховищі, плюс аптечка медична, обладнана всіма необхідними медичними ліками, навіть такими як жгут, шина, різноманітні таблетки там і так далі. Крім того, це консерви, це паштети, це галети, це печиво, яке, ну, дасть можливість власне, вижити у ситуації, коли потрібно буде перебувати в сховищі декілька годин, декілька днів, до 2 днів.
Ось і повноцінна аптечка, яка відповідає усім вимогам та стандартам.
Тут є жгути, тут є шини. От бачите, це шина, це жгут, да? Це бинти, це обезболюючі препарати, так, це різноманітні, бачите, пластирі, так, це одноразові рукавички, це так само предмети, які необхідні при болях там у животі, у кишечнику там, і так далі. Тобто все далі це шприци, починаючи від двоєчки, закінчуючи десяткою, є. Ну, різноманітні такі стерильні матеріали є, ви бачите, для того, щоб можна було навіть поставити якусь систему, там є
Це якісь прописані вимоги, які вам надавали?
такі. Є вимоги, є перелік тих, ну, бачите, для активоване вугілля, є таблетки від головного болю, там, ну, тобто все, що, от, бачите, шприци великі, маленькі, все тут є. Був перелік тих медикаментів, які потрібно мати у аптечках для облаштування сховищ.
А це одне із приміщень цього ж укриття, де є вогнегасник і всі інструменти у випадку надзвичайної ситуації.
Це одне із приміщень цього сховища, де розміщені запаси води, де є шанцеві інструменти на випадок пожежі, є вогнегасники, є одноразові стаканчики для того, щоб можна було попити води тим, хто перебуває. Тобто тут створені всі умови для того, щоб ми могли побути тут. Зараз ми відкриваємо вікна для того, щоб провітрювалася ця кімната, а по великому рахунку вона закривається мішками з піском. Просто зараз, коли немає тривоги, то ми забираємо мішки з піском і для того, щоб провітрювати, бо по великому рахунку це є природна вентиляція. Якихось спеціальних прилаштувань для вентиляції тут немає, на жаль, не передбачено. Але є природня вентиляція, і ми намагаємося це все зробити.
Укриття мають бути облаштовані двома виходами. Це важлива умова, без якої заклади працювати не мають права.
Там, де немає двох виходів, там можуть перебувати не більше як 50 осіб.
А в цьому сховищі можуть перебувати одночасно близько 550 осіб. Ну, ми йдемо до запасного виходу. Тут так само кімнатки є, де можна студентам переховуватися. І йдемо до запасного виходу, де так само двері оббиті нержавійкою, бляхою. Ось ми виходимо.
Рейд проведено. Діна Бернацька, Михайло Урбанович, Чернівецький репортер, телеканал C4.